Всім привіт! Я веду репортаж зі школи "Ранок". Канікули вже закінчилися, і це значить, що треба знову йти на уроки. Перший урок у нас – це українська мова. Ви гадаєте, що буде сумно, але ні, ви помиляєтеся. Буде дуже весело.
Сьогодні ми з вами говоримо про прислівник. Повторимо розряди прислівників за значенням: якісне означання, кількісне означання, способу дії, місця, часу, причини і мети. А також повторимо з вами ступені порівняння, як утворюється вищий і найвищий ступінь порівняння, проста і складена форми. Тож можемо починати. Дівчата готували цікаву інформацію про прислівник.
Прислівник – це
Незмінна самостійна частина мови, що виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку якості і відповідає на такі питання, як
холодно,
де,
далеко,
що, коли,
вчора,
куди,
вгору,
звідки,
звідусіль,
чому,
згаряча,
якою мірою,
трохи, як тепло,
де, вгорі.
темно, чому,
Згарячу,
холодно,
далеко, рідко.
Молодці і молодці, дівчата.
Well.
Розряди прислівника. Місця внизу. Часу здавна. Мети наперекір. Причини спросоння.
Обери правильну відповідь. А. Прислівники не змінюються. Це правильна відповідь. Б. Прислівники змінюються за числами. Це неправильна відповідь. Прислівники змінюються за відмінками. Це неправильна відповідь. Прислівники змінюються за родами. Це неправильна відповідь. Змінюється лише якісне означання прислівника. Ні, не змінюється. Це неправильна відповідь.
Обери прислівники. Кращий – це не прислівник, думаючий – це теж не прислівник. Що найдалі – це прислівник, та якнайгірше – це теж прислівник.
Заповни пробіли, перетягнувши прислівники на свої місця в реченнях. На дворі було по-особливому тихо. По зимовому небу пропливав, загортаючись у діряву ковдру з хмар, надломлений місяць, схожий на тріснуту крижинку, а поруч з ним поблискували зорі, вимальовувалися непевні перші промені. Неохоче вставало заспане сонце і, мабуть, хотіло по-своєму розпочати цей день. Але зима, відвоюючи останні холодні дні, вирішила по-іншому і все сипала білі сніжинки, закриваючи сонне світло.
Молодці. Наступне завдання.
З'єднай пари. Найвищий ступінь порівняння прислівника. Це як найгарячіше і що найгарячіше.
Що найкраще?
Ой, що найкраще.
Угу. Чудово.
А помилка це більш гарячіша.
Угу.
І вищий ступінь порівняння прислівника це краще.
Молодці. Сідайте, будь ласка.
Кінець прислівник ми пишемо окремо, коли в реченні є протиставлення.
Питання, на яке можуть відповідати прислівники мети. Навіщо?
У реченні «їхати нам далеко» синтаксична функція прислівника – обставина.
Ну що, зіграємо, хлопці проти дівчат?
Хто ходитиме перший, нам допоможе вирішити монетка. Першим ходять хлопці? Так.
Ну ок.
Прислівник найчастіше виступає обставиною в реченні. Так. Вибори прислівник. Прислівник – це незмінна частина мови.
Прислівник вищого ступеня не можна утворити від слова лисий. Прислівники місця наведено в рядку. Далеко. Прислівники мають найчастіше закінчення О, Е, У.
Наш урок добігає кінця. Дякую вам за плідну співпрацю та активність.
Я сказав, що урок буде класним.